Не було б бусифікації, не було б застосування сили, якби ті жертви насилля не прийшли би вчасно до Т Ц К і не впорядкували свої документи. От і все. Тому що коли, коли починають з'ясовувати долю цих жертв насилля, виявляється, що вони переховувались, що вони не хотіли отримувати там е, е, ці, е, як воно називається, е, поновлювати дані, будь-що.
Поновлювати дані і так далі.
Ну чому я двадцять четвертого лютого двадцять другого року сам прийшов в армію, до речі, прийшов в Т Ц К, а Т Ц К тоді захльобувалось, вони казали, йдіть мобілізовуйтесь в територіальну оборону.
Угу.
А, а ці люди вважали за потрібне десь відсидітись. Тобто, зрозуміло, що це не тільки питання, е, знаєте, там застосування сили щодо людини, це питання етики. Але так само питання етики запитати у всіх цих людей.
Пане Андрію, ми вам за це також вдячні.
А де ти чотири роки був?
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.